Здравствуйте, дорогі друзі! Як я обіцяла, показую вам другу серію відео, як ми працювали з прекрасною технікою ебру. Ця техніка дозволяє зробити такі чуттєві колористичні плями абстрактного плану, познайомитися краще з колористикою. А також ми далі запланували використати цю техніку в дизайні листівок привітань для мами. У нас вже скоро буде в травні свято, День матері, тому теж можете скористатися нашою, нашим досвідом, нашою роботою і теж зробити подібний дизайн. Тут ми працювали з дітками юними, це десь від семи до дев'яти років. І ось такі я зробила зразочки з використанням картону і різних елементів. Запропоновано діткам теж підібрати якісь цікаві дизайнерський картон, якісь старі обкладинки, можливо, якісь коробочки, на яких можна вибрати і вирізати елементи, літери, зображення і використати їх для, саме для дизайну листівки з привітаннями і побажаннями. Ми використовуємо картон, наклеюємо, підбираємо і наклеюємо наші листочки з ебру на картон. Листівочка у нас буде складна, вона буде складатися. Кожна дитина підбирає собі такі, які їм підходять. І далі ось картон може бути кольоровий, може бути білий, це теж підбирається по ходу роботи. І далі ми робимо е, такий кружечок всередину. Так, дітки вчаться гарно підклеювати акуратно кружечок за допомогою тарілочки, і з нього утворюємо спіральку. Вирізаємо той кружечок, утворюємо спіральку. Шаблон полегшує дуже роботу. І далі нам потрібно цю спіральку наклеїти всередину нашої листівки. Підклеюємо зовнішнє коло, акуратненько зовнішнє коло спіралі підклеюємо на одну половину листочка, Зовнішнє, тільки зовнішнє змащуємо клеєм, підклеюємо гарненько. І далі трошечки клею кладемо на центр спіралі. Гарненько притискаємо <clears throat> нашу листівку, закриваємо її і закриваємо її. Закриваємо, знову ж таки, краще поставити підгруз для того, щоб клей добре піджав, під, підсох. Ось, ось таким чином у нас виходить, ми відкриваємо листівочку і спіралька у нас розкривається. Тільки так, обов'язково таким чином підклеюємо, змащуємо і закриваємо. Наголошую, тому що інакше спіралька не буде давати можливості закривати листівку. Далі вже ми можемо робити дизайн листівочки. На спіральку ми можемо наклеювати якісь елементи. Бажано використовувати контрастні елементи, які би гарно виглядали. Бачите, спіральку можна теж зробити з кольорового картону. Краще, щоб це був не папір, а саме картончик. І всі елементи потрібно вирізати саме з картону, для того, щоб вони гарно тримали форму і наша листівочка виглядала охайною. Цей процес не на одне заняття, тут потрібно довго обмірковувати, знаходити, як розмістити елементи, тому кілька занять ми тратимо для того, щоб підібрати літери, текст, зображення, фактури. Так? Сам процес досить такий клопіткий. От діткам потрібно допомагати, підказувати, давати настанови, як краще підібрати форми, як їх можна поєднати між собою. Бажаю успіхів в праці. Дякую!